Це 225-й день українського спротиву. Працює Медіа Центр України «Укрінформ». Мене звати Василь Самохвалов. Ми розпочинаємо наш наступний брифінг. Починаємо розмову із Володимиром Мацокіним, заступником Ізюмського міського голови. Пане Володимире, добрий день.
Добрий.
Пане Володимире, що змінилося у місті після звільнення його від росіян станом на сьогодні?
Ну, станом на сьогодні, по-перше, доброго дня всім присутнім. Станом на сьогодні, я б, по-перше, мабуть, говорив про тенденцію. Швидко змінюються взагалі ті обставини, які були в місті на день деокупації, на сьогоднішній день. Можу сказати, що, по-перше, наше населення сьогодні, наші жителі забезпечені гуманітарною допомогою у вигляді продуктів харчування. Сьогодні вона розповсюджується системно, немає в ній, тобто її в достатній кількості, і її вистачає, вона різноманітна, і за що допомога всім донорам, волонтерам, всім, хто до чого причетний. Сьогодні ми переходимо до стадії, коли вже надходять будівельні матеріали, і вони розподіляються між жителями для того, щоб хтось міг відновити свої дахи, ремонти вікон і взагалі це підготовка до зими.
У нас 2 дні тому з'явився сталий мобільний зв'язок і інтернет. Сьогодні можливо вже спілкуватися через меседжери. Сьогодні можна швидко обмінюватися інформацією, і це така нормальна, хороша тенденція. Щодо ситуації з комунальним господарством, на сьогоднішній день роботи по відновленню електрики в громаді ведуться. Очікуємо, що до міста надійде електричний струм наприкінці цього тижня або ж на наступному тижні, тому що роботи весь час для Харківобленерго ускладнюються тим, що опори і мережі дуже, дуже, дуже потужно заміновані, і про це нам весь час повідомляють. Також ідуть роботи щодо відновлення постачання до громади газу. Ну і таким чином, якщо буде електрика, буде в місті і запрацює водопровід і каналізація. Така ситуація в місті на сьогоднішній день. Хочу сказати, що просто, ну, вибачте за таке пафос, але хочу сказати, що МНС сьогодні в місті працюють просто героїчно. Вже багато розібрано завалів, активна йде розмінування, роботи ще дуже і дуже багато в цьому плані, але кожен день є поступовий рух і поступове відновлення. Ну а так скажу своїх особистих вражень. Сьогодні можна пройтись по місту і можна побачити, що люди вже вільно сидять в парку і посміхаються один одному. І це дуже тішить, що просто нормальне життя, можливо, маленькими кроками, але повертається до нашої громади.
Про людей. Як змінилося населення міста після деокупації?
Змінились люди?
Не змінилися люди, чи вони повертаються до міста?
А, зрозумів. Ви знаєте, сьогодні можна, ну, по-перше, хочу сказати, що нас тішить як владу, що в місто повертаються наші підприємці, які сьогодні планують, як відновлювати свою роботу і надавати послуги населенню. А люди, громадяни повертаються, але вони, я би їх поділив на дві категорії. Категорія номер один – це ті, які повертаються, щоб подивитися на своє майно і визначитись, чи можуть вони далі в своїх помешканнях жити, чи треба їх Сьогодні законсервувати, скажімо так, до весни. Ну і ті, хто повертаються і облаштовують сьогодні своє життя і планують зимувати в громаді. Але я ж кажу, що це в багатьох випадках залежить від, точніше, конкретно залежить від наявності газу і світла. Ну і хочу також сказати про те, що сьогодні ми пропонуємо евакуацію людям, тим, хто хочуть виїхати, перш за все, це сім'ї з дітьми, люди з інвалідністю і люди похилого віку.
Зрозуміло, маємо питання в залі, прошу.
Ірина Мамчур, Укрінформ. Чи не могли ви прояснити ситуацію із заборгованості із заробітними платами вчителям Ізюма? Чому вона взагалі виникла? Чи об'єктивно та інформація, яку ми <clears throat> чуємо і бачимо в мережах від вчителів, що це багатомісячна заборгованість? І як вирішується це питання? Чи воно вирішується якимось чином?
Знаєте, хотіли вирішити це, дякую за запитання, хотіли вирішити це питання до Дня вчителя, але не вийшло. Всі виплати наші заборгованості нашим освітянам були проведені на наступний день після їх професійного свята. Сьогодні цієї заборгованості не існує. І чим же вона була обумовлена? Ну, вона обумовлена тим, що є відповідний порядок, який діє під час військового стану, коли відповідні документи на виплати ми подаємо своєчасно, але вони проходять додаткову перевірку в військовій адміністрації на предмет відповідності. І тільки після цього потрапляють до органів державного казначейства. Тому це такий порядок, але він діє для всіх громад, наскільки мені відомо, Харківської області, і виникла така заборгованість, але вона, слава Богу, сьогодні її не існує, вона погашена.
Дякую. І ще одне питання, якщо дозволите. <clears throat> Ви говорили про евакуацію з Ізюма, що проводиться евакуація бажаючих, всіх охочих. Чи можете зараз сказати, наскільки багато цих людей, які хочуть евакуюватися? І чи евакуйовуються вони за межі області, чи у межах Харківської області? Дякую.
Значить, поясню вам, що в принципі ми в цьому питанні тісно працюємо з Харківською обласною військовою адміністрацією, яка надає транспорт для евакуації людей. Яким чином ми це робимо? Тобто люди приходять до виконавчого комітету і Пишуть заяви щодо того, що вони хочуть евакуюватися. Коли вони прибувають до Харкова, то там їм пропонується як проживання в місті Харкові, в гуртожитках, принаймні я чув, що пропонується, і також пропонується виїжджати за межі Харківської області. Щодо того, чи зараз користується попитом ця евакуація, хочу сказати, що поки такої, ну, скажімо, ажіотажу навколо цього питання немає. Я знаю, що на минулому тижні, здається, 15 яких заяв таких було написано, і люди виявили бажання евакуюватися. Ну, прошу просто звернути увагу на те, що все-таки у нас проблеми з комунікаціями, тому що немає сталого зв'язку. Інформацію розповсюджуємо через голів квартальних комітетів і відповідальних за роздачу гуманітарної допомоги. Тому, але, знаєте, я думаю, що все-таки це питання, скоріше за все, люди відкладають, все-таки вони чекають. Зараз у нас люди в багатоповерхівках в центрі міста не живуть. Вони переселилися всі в одноповерхові будинки і там живуть по одній-дві родини. І все-таки люди чекають, як буде вирішене питання зі світлом і газом, тому що це суттєво вплине на їх рішення щодо евакуації.
Маю ще питання від себе, повертаючись до освітнього процесу. Як зараз працюють школи? Адже 1 вересня, коли росіяни завезли туди своїх вчителів, свої підручники, діти пішли деякі в одну школу, і зараз фактично потрібно все це перезапускати з нуля. Що там нині в Ізюмі?
Ви знаєте, росіяни в нашій громаді були настільки неспроможні, що окрім реляцій і окрім піару і фейків в освітньому процесі вони нічого не зробили. Не одна школа, про які вони писали, що вони їх відкриють і будуть, і навіть тут проводили, здається, в Курську, привчали деяких наших, на жаль, вчителів. Освітній процес російський, рашистський, в нашій громаді так і не розпочався. Зі свого боку, з 1 вересня на освітніх платформах, які ми розмістили в Харкові, ми почали навчання, і для цього, а воно в Харківській області, до речі, організовано тільки по системі онлайн. 1 вересня, як те і потребує, ми відкрили онлайн два навчальних заклади, два ліцеї, це номер 1 і номер 3. Вони зараз працюють, виконуються всі учбові програми, які передбачені Міністерством науки і освіти України.
І сьогодні у нас проблема з тими дітьми, які залишились тут, в громаді, в Ізюмі, тому що не було можливості зорганізувати навчання по двом причинам: це електрика і це стабільний інтернет. І тут ми зараз розв'язуємо це питання, зв'язок у нас з'явився, потрібна електрика, і ми можемо одну із платформ для онлайн-навчання розмістити і в місті кадри для цього, і керівники навчальних закладів сьогодні знаходяться в місті і готові розпочати роботу. Тому навіть в таких важких умовах навчальний процес в громаді навіть при окупації йшов, як того потребує вимоги закону.
Якщо можна. Якщо можна.
Ще маємо питання з золота.
Так, питання щодо села Кам'янка, яке входить у тергромаду.
Угу.
Ми всі пам'ятаємо, наскільки сильно було зруйноване це село, так, росіянами. І однак є інформація <clears throat> від людей, які звідти виїхали раніше, евакуювалися, що там залишалися ще мешканці, так? А пізніше, коли це село було звільнене вже ЗСУ, там не було людей. Чи відома взагалі доля цих людей і чи є якась інформація про кількість загиблих з цього села, із Кам'янки загалом?
Так, ну, скажу вам так, дякую за запитання. В сенсі будівель, в сенсі інфраструктури, а це село було сучасне, де були і будинки культури, там будинок культури був кращий, ніж в місті Ізюмі. І ліцей, і село було зорганізовано, скажімо так, на дуже високому рівні, там була такий міцний старостат. По-перше, його сьогодні в частині інфраструктури і будівель не існує. За нашими даними, на сьогоднішній день в цьому селі проживають 10 громадян, 10 членів нашої громади. Вони сьогодні охоплені гуманітарною допомогою, вона їм надається, їм запропонована, безумовно, як і всім членам громади, евакуація. Єдине, що хочу сказати, що і сьогодні органи ДСНС, працівники ДСНС, я б навіть сказав, ще раз повторю, що героїчні працівники ДСНС на сьогоднішній день працюють в Кам'янці, розбирають завали будівель. І, на жаль, і вчора в одному з підвалів Знайшли жертви цієї війни, знайшли тіло жінки, і тому підрахунок жертв і ці розвали будуть тільки розбиратися, тому що села не існує, воно стерто з лиця землі. І ці роботи, які проводить ДСНС, вони тривають на сьогоднішній день, і фактично і триває підрахунок цієї сім'ї в цьому чудовому селі Кам'янка, яке відноситься до нашої територіальної громади. Тому і, до речі, співчуття всім загиблим в цьому селі, тому що багато на себе прийняв Ізюм, але ще більше на себе прийняла Кам'янка ударів рашистів.
Зрозуміло, дякую дуже. З нами на зв'язку був Володимир Мацокін, заступник Ізюмського міського голови, який говорив про ситуацію в місті після деокупації. Ми продовжимо нашу роботу завтра. Побачимося.